Повернемося до епіграфу, до цієї книги. Зараз, одну секунду. Так, перевірю. Життя кожного з нас складається з низки днів, які минають одне за одним. Ми бредемо крізь самих себе, зустрічаючи бандитів, привидів, велетнів, старців, юнаків, жінок, удів, побратимів, та щоразу зустрічаємо самих себе. І ця книга теж про зустріч з собою. Ну, просто треба відпустити <laughs> оцю історію про те, що ти читаєш книгу про вигаданого персонажа і так далі. І насправді, ну, книги, вони ж дають нам можливість прожити якийсь досвід, який ми ніколи не проживали, а по-друге, подумати, а ким би були ми от в цій ситуації. Так, і фактично це поштовх, що далі, як порвати цей повторюваний лімб життя, і кожен із нас може це зробити. <laughs> Тут я для себе виписала прямо перелік всього того, що мені я вам зачитаю зараз цей перелік, але насправді я вже його згадувала в етері, і я прошу вас ділитися теж своїми порадами всім тим, хто прочитав книжку, кому книжка сподобалась і хто хоче отримати подібний або схожий, або близький до цього досвід. І якщо ви проводите паралель з якимось іншим текстом, то можете, власне, зробити пораду. Ну, типу там 100 років самотності Маркеса, там, чи, я не знаю, ну, знову ж таки, божественну комедію можете відкрити, або можете піти міфологію просто почитати, поцікавитися міфологією, тому що дуже багато всього відбувається. Необхідні речі. Знову ж таки, Стівена Кінга можна читати різного. З моїх рекомендацій <laughs> я нещодавно прочитала Олеся Ульяненка «Сталінку». І взагалі зараз буду читати всього Олеся Ульяненка. І от ви знаєте, я коли читала «Сталінку», я виписала? Ні, я не виписала. Ну, там насправді там дуже багато таких жахливих моментів, а Ульяненко вмів взагалі по чорнусі дуже сильно. І от, ну, ти читаєш цю книгу, і ти розумієш, от де пекло, причому, що він так реалії 90-х так змальовує, що ти просто розумієш, що це максимально близько до життя, і воно могло бути в сусідньому будинку, в якійсь там малосімейці на твоєму районі, і це пекло тут, це не десь там Буськів сад. І там от є моменти, ну прямо як відрізають голову бензопилою дружба, це дійсно такі страшні моменти, але там є момент, наприклад, ховають главу сім'ї, він помер, І от всі там бухають, зібралися, хтось уже спить, хтось там на дивані їбеться прямо біля стола, і вдова така сидить і така: ой, чорт, коротше, я ж хотіла з цим чуваком бути, а він там мою сусідку їбе. І ти такий: о Боже, оце пекло. Так що, якщо вам хочеться от прямо чорнухи, але яка дуже близька до реалій життя, тому що Ульяненко, він, мені здається, змальовував те життя, яке бачив, ну, це от просто, і головне, що у нього от Сталінку, наприклад, взагалі спиздило. Ну, я хочу якось Сталінку розібрати з вами в читанці, тому ми до цього потім ще перейдемо. І от там, от якщо ви хочете про пекло, то йдіть, читайте Ульяненка. А також, ну, власне, Фінчера «Сім», там, на які ще фільми посилався в книзі, там, та теж «Мовчання ягнят», знову ж таки, Wayward Pines, Ш'ямалан, до речі, знімав цей серіал, а у Ш'ямалана взагалі завжди фільми такі, знаєте. «Драбина Якова» дуже сильно рекомендую, це просто прекрасно. Потім Silent Hill, Lost, той же самий, в принципі, теж такий вайб, Twin Peaks. І книжка про простофілю по імені Грібуль, Жорж Санд, і так і немає її в українському перекладі, там птахи проти комах були. І от, ви знаєте, оцей образ дуже-дуже багато птахів. І я пам'ятаю, що у книжці там відбувалася потім війна між комахами, антигероями і птахами, героями, які рятують, в принципі, людство. І от птахи рятують людство від їбучих комах. Ну і знову ж таки, є дуже багато цих ще роздумів, а чому гайстер він гайстер, який символ в журавля вклав автор, і тому що Бузько це теж. Я, до речі, от Бузьків сад, я знала, що Бузько це птах, а цей, ну, лелека, там, я не знаю, які там багато назв, вони якось відрізняються одне від одного, але, в принципі, один і той же вид. Але про гайстера я дізналася тільки, коли слухала вже якісь обговорення цієї книги. Так мені здається, що воно так, ну, він же ж приносить дитину. Ну, фактично, що там лелека приносить дитину, да? І він же ж приносить дитину у світ живих. Ну, по-моєму, абсолютно логічно. Ну, типу, чого? Дуже багато хто не розумів, але я не знаю, по-моєму, логічно. Ну, давайте подивимося ще два відео.
Мені теж хотілося зробити байдужість там одним з дуже акцентованих персонажів. І тому цей образ ні звідки не взятий, він якраз там вигаданий мною, ця людина з намальованим обличчям, тому його так багато і він стоїть окремо.
Отже, людина з намальованим обличчям – це не Джокер, як багато хто собі прочитав, але, знову ж таки, я, наприклад, у мене перша асоціація – це <laughs> Страшила <laughs> із «Волшебника Изумрудного города», тому що це те, що я читала. Знову ж таки, спизжений абсолютно слово-слово сюжет Волковим, але ти в дитинстві цього не знаєш. Це Баум. І на читанці, до речі, є ця книжка. І також мені хочеться зачитати декілька цитат до цієї от намальованої байдужості. Байдужості і до виправдань. Коли ви відчуваєте під язиком мідний присмак монети, всі ваші виправдання руйнуються. Ви розумієте ціну кожному вчинку і усвідомлюєте, що зло, яке ви коїли, ніколи не було відносним, і ви чудово відали, що творили. Завжди. І зло не буває відносним. Але людина-тварина, помилка тільки в тому, що ви знімаєте з неї відповідальність, але ж призначення великого мозку саме в тому, в умінні відрізнити світло від темряви. І що ж людина використовує його з протилежною метою. Вона прекрасно пристосувала свій мозок, щоб створювати виправдання. І ще інший шматок. Діти не мають помирати, от тільки реальність зовсім інша, кожному своє. Кожному своє? А знаєш, де це було написано? На воротах Бухенвальду. І нічого хорошого там би не написали. А що в цих словах поганого? Ну, що поганого? Ну, уяви на секундочку, що твоя робота відчиняти оті ворота. І нічого ж такого, просто ти собі стоїш, відчиняєш, щоправда, в концтаборі. Я думаю, напис над входом був зроблено саме для тих, хто може засумніватися. Кожному своє – це ідеальне виправдання будь-якого зла. Випало тобі відчиняти браму – відчиняй. Їм задихнутися в газовій камері – добре, що на тобі, кожному своє. А головне, ніхто не винен. Просто так сталося. Так получилося. Так получилося. І тут я згадую свій етер про Юрія Бойка. Сьогодні не Рагулі, сьогодні читанка. Так получилося, так получилося. Не моя вина, не моя вина. Насправді Рагулі будуть уже наступного тижня, тому що мені треба пристосуватися, тепер розібратися з графіками, але, можливо, я їх зроблю прямо в понеділок, для того, щоб ви не сильно сумували. І ще раз нагадую вам про те, що читанка тепер буде на окремому каналі. Посилання на цей канал буде під цим відео, і я почну робити етери уже з наступного місяця. На той момент головне, щоб у мене було достатньо підписників. Я подивлюся там, з якого числа можна робити прямі трансляції, і я там почну робити. Тому що я зрозуміла, що мені набридло змішувати все це в один компот, бутерброд. Хочеться робити це на окремих платформах, для того, щоб ті, хто хоче дивитися Рагулі, дивилися тільки Рагулі і не пропускали читанку, тому що, ну, тоді я розумію, що Таким чином вони потім пропускають і мої етери. І навпаки, ті, хто не підписувалися на Рагулі, тому що заради читанки вони не хочуть підписуватися, можуть тепер підписатися і стати моїм підписником і слідкувати за етерами. Там будуть з'являтися різні випуски, випуски того, що я вже відзняла. Ну і, звичайно, я виберу наступну книжку, яку ми будемо читати, і обов'язково ми її прочитаємо вже на тому каналі. А також я хочу дати ще раз слово Іларіону Павлюку.
Найгірше, що людина може зробити, це ніколи не думати про свої власні чорні сторони. Це цікаво, цю думку я почув від одного свого друга. Його дід, який його виховував, певний час перед Другою світовою працював катом. І тому він дуже багато з дитинства знає про професію кат. Він дуже багато знає про там межі людської жорстокості. І він сказав мені дуже цікаву і страшну думку. Він каже, я боюся тих людей, які стверджують, що вони не здатні зробити щось погане. Я кажу, а чому? Він каже, бо вони просто не знають, на що вони здатні. І значить, це може бути повний сюрприз для них самих. І я набагато з більшою довірою ставлюся до людини, яка зрозуміла, що в ньому, ну, свою темну сторону, зрозуміла і зробила вибір. Я знаю, що я здатний на це, і я роблю вибір бути іншим. І в цьому щось є. Тому ти цікавишся пітьмою, і ти відкриваєш її і в собі теж.